Оце є вакцина джі сі Flu, теж чотирьохвалентна, якісна, нормальна, на ринку вже дуже довго, так що можна спокійно і нею вакцинуватися, і ваксігрип французький. Це люди вже просто нас відклали в аптеці, вони вже проплатили, прийдуть на другий тиждень в кабінет щеплень і просто провакцинуються.
Цю вакцину від грипу розібрали, як тільки вона з'явилась в аптеці ще у вересні. І от уже три тижні, як її неможливо купити, каже завідувачка аптеки номер один Неля Бик.
Люди хочуть вакцинуватися, а вакцин нема. Кажу, от якщо ми, наприклад, ваксігрипу чотириста замовили, нам дали сто вакцин. Ми тут же по переліку подивилися, хто перший дзвонив, їм передзвонили, і в нас за три дні вона пішла в нас. Все. На другий тиждень дзвонимо, давайте нам наступні парки, вибачте, нема. Так само з джі сі Flu. Значить, хотіли більше, сто п'ятдесят взяли.
Неля Бик показує лист-відповідь від виробника вакцини, який надійшов до аптеки.
Оскільки нам не дали ту кількість, яку ми замовляли, ми зразу зв'язалися з фірмами, щоб знати, що нам чекати, що людям говорити. І, наприклад, Sanofi нам дало вже листа от такого змісту, це є на ваксігрип. Компанія Sanofi Aventis висловлює вам свою повагу, то повідомляє, що вакцина ваксігрип наразі відсутня на складі в Україні. На жаль, додаткових постачань препарату не передбачається в межах поточного сезону. Дякуємо за розуміння.
І додає, що вакцина від грипу так швидко закінчилася через те, що її менше цього року виробили.
Вони минулого року дуже багато виготовили і дуже багато в них прийшла в негодність, тому що люди не знають, можливо, причина того, що від ковіду вакцинувалися і вже, може, не звертали на грип. Можливо, це причиною було, але в них були дуже великі залишки, а дія вакцини тільки півроку. Тобто вони на свої збитки дуже великі кількості ліквідували.
В міській амбулаторії номер чотири від грипу пацієнтів востаннє вакцинували ще у вересні, розповідає завідувачка Ніна Земенкова.
На жаль, вакцини немає, і тому дзвінки є, запитання є, пацієнти на прийомі і поза прийомом запитують про наяв, чи, чи наявна вакцина, чи, можливо, у вас в амбулаторії є вакцина, але відповідь стверджувальної не дає. Бажано її, звичайно, що щорічно зробити, щоб профілактувати можливі ускладнення після грипу.
Я негативно ставлюсь до того, що в аптеках немає вакцини, вона має бути доступна для кожного і всіх.
Ну, я вважаю, що це погано, та, тому що зараз через те, що в нас ослаблений імунітет, через високий рівень стресу, то так важливо якось додаткові засоби якісь, власне, застосовувати, щоб допомогти своєму організму впоратись з якимись збудниками. Це зможе полегшити перебіг самої хвороби. І в цьому сезоні я ще не вакцинувалася, але планую, та.
Вакцина проти грипу в аптеках відсутня у продажі на території усієї Львівщини, повідомила головна санітарна лікарка області Наталія Іванченко.
Щодо приватних закладів охорони здоров'я, частково поодинокі дози ще залишаються для використання.
В той же час вчора ми отримали інформацію від Міністерства охорони здоров'я України, що на Львівщину прийде гуманітарна допомога у вигляді однієї тисячі шістсот доз вакцин проти грипу для цільового призначення вакцинації медичних працівників.
Коли ж надійде наступна партія вакцини від грипу, яка буде доступна для усіх мешканців, невідомо. Загалом на Львівщині станом на сьогодні вакциновано від грипу понад чотири тисячі людей. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.